Друзі, хочеться поділитися декількома думками про Йосипа і про його братів. Всі ми пам'ятаємо, що Йосип був улюблений син свого батька Якова. Він вирізнявся між своїми братами, вирізнявся мудрістю, вирізнявся красою і особливо вирізнявся тою одежею, яку пошив йому батько. Всіх були одежі, скажімо так, стандартні, подібно як в Радянському Союзі, знаєте, все було однакове. А його одежа була прямо як в американця, який приїхав, наприклад, в Україну, в Радянський Союз в ті часи. Це дуже сильно його вирізняло. І ви знаєте, брати, замість того, щоб порадіти за свого брата, що батько його любить більше, вони дуже сильно спокушувалися на нього і озлоблювалися. Ви знаєте, що подібну ситуацію я бачу сьогодні і в церквах. Коли ми бачимо братів, сестер, своїх, як то сказати, одноцерковників з більшими обдаруваннями, чим в нас, замість того, щоб за них радіти, ми починаємо спокушуватися. Чому цей брат так гарно проповідує, а я так не можу? Чому цей брат так гарно співає, а я так не можу? І ми замість того, щоб благословляти, щоб дякувати Богу за те, що твій брат стільки має, ми починаємо озлоблюватися. Давайте згадаємо цей момент, коли Йосипа вкинули в яму і вже мали його вбити, вже брати малювали план, що вони скажуть батькові, як його з'їв хижий звір, що вони скажуть, де він пропав, як він помер. І тут одному з братів, його звали Юда, приходить ідея, і він каже: браття, давайте, що толку, що ми його просто вб'ємо? Там от ось ідуть ізмаїльтяни, давайте ми продамо Йосипа в рабство. Мало того, що він там в рабстві помре, ми ще будемо мати за нього якісь гроші, поділимо їх між собою. І ось вони це запланували і продали Йосипа в рабство. Друзі, ще раз наголошую, не спокушуйтеся на чужі дари. Не спокушуйтеся, коли ви бачите, що хтось більше благословенніший, ніж ви. Коли Бог роздавав свої обдарування, Він їх роздав так, що для кожного попалося щось дуже-дуже цінне. Просто ми не вміємо це побачити, просто воно може зіграти не зараз, а в якійсь певній обставині. Повірте мені, що те, що вам дав Бог, воно для вас буде найцінніше. Якщо ви взнаєте, до чого покликані ви, ви перестанете завидувати іншим, ви перестанете спокушуватися на одежу Йосипа. Скажіть мені, будь ласка, в кого було краще покликання? В Йосипа чи в Юди?
Так, можливо, Йосип став управителем, але через Юду прийшов Месія, і тому Юда важливіший. Якби Юда це знав, може би він не озлоблювався би на Йосипа. Вмійте дочекатися свого часу. Ваше покликання для вас краще.